Вітаю, мене звати Maryna. Вчора я подивилась фільм, який називається Homeward. Додому. Там грає молодий актор і Ахтем Сеітаблаєв також. Фільм розповідає про те, як хлопець із татом, вони киримли, везуть в Крим. Не знаю точно в якому році, але після 14-го, думаю, це 15-16 рік, везуть тіло. Це тіло другий брат цього героя Ахтема Сеітаблаєва. І вони намагаються приховати те, що він був військовим, атовцем, що він воював за Україну, тому що правило, якого вони дотримуються, поховати в Криму всіх, хто загинув в родині. Дід головного героя так і не дочекався, щоб його поховали в Криму. Його поховано на Херсонщині, бо він не зміг ближче добратися туди. Мама цього хлопчика, який загинув, ну як хлопця, уже там в Криму похована. І цей молодий юнак, йому років десь 18, він учиться в універі, він не знає російської. Його тато знає російську, не знає української. Це травма, це наша травма українців, які б не мали знати російської мови, якби не така довга окупація. Спочатку Російською імперією, потім Совком. Хлопчику важко бачити тіло свого брата. У його брата залишилася дружина Олеся, українка, вона вчить цього Аліма українською спілкуватися, і він вчиться в універі українською в Києві. Вони везуть це тіло, у них по дорозі трапляються різні негаразди. І що хотів сказати нам цей фільм? Що так чи інакше ти маєш бути похований на своїй землі, і батько вдається до хабарів, до зміни номерів на тачки. Він грає поза законами, тому що він вже давно зрозумів, щоб вижити, треба дурити цю систему, треба обходити її гострі кути, треба боротися і домовлятися. Коли в них викрали документи, він спочатку хотів по-доброму, а потім вирішив, що все ж таки ефективніше буде застосувати силу. Я дуже раджу цей фільм до перегляду, щоб ви подумали, Над тим, яка доля вигнанців киримли, і як вони прагнуть потрапити додому. Щоб ви розуміли, додому вони не доїхали. Вони їхали, ішли, пливли, ну хіба що не бігли. Батько не хотів, щоб росіянці, коли він переїде Чонгар і опиниться в Криму, дізналися, що його син воював проти Рашки на стороні України в антитерористичній операції. Тому він попросив лікаря на початку фільму не робити розтин, не вкладати його в цинкову труну. А на руках у хлопця, він так ще торкався його тіла, були опіки від катувань електрикою. Що сказати про цей фільм? Фільм дуже важкий. Я його раджу до перегляду. Цікавий образ батька і взагалі його стосунки з сином, такі холодні. Найліпше, що він йому зробив, найтепліше, він учив його битися ножем. Оце такий прояв любові. Як вам такий прояв? М? Фух. І малий косячив. Малий косячив, батько все одно терпів. Потім, коли батько вже зрозумів, що він скоро може не допомагати уже малому, він попросив невістку, тобто дружину свого брата, щоб вона, типу, приглянула за ним. Тому що більше у нього родини нема у малого, все. Класно, класно показали, взагалі кадри шикарні. Операторська робота крута. В цьому фільмі обов'язково перегляньте. Також цікаве занурення в культуру, омивання тіла, наприклад, молитви, які вони читають. Те, що не можна слухати музику, коли хтось помер у родині. І батько консервативно follow the principles. Він дотримується своєї релігії і дотримується традицій, які він які він все життя, типу, намагався якби так жити за традиціями. Але по факту його син каже, та кому воно треба? А тато каже, мені це треба. І він такий, ну добре, раз тобі це треба, то поїхали. Коли батько сідає в човен, відпливає, малий стоїть, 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 а потім все ж таки кинувся у воду, він відчув, що батько не допливе. Тому що тато йому сказав, залишайся з дядьком. Цікавий open-ended фільм. Дуже цікавий. Дуже раджу вам подумати над тим, як киримли сприймають Крим, що це не просто їх дім, а це фортеця, яку захопив ворог, і їм треба вижити. Я не буду казати якісь почуття, перераховувати, що можна відчувати. Просто зараз треба зрозуміти, що ворог – це рашка і ватні люди. Ватні люди серед нас. Нікому не можна довіряти, а треба лише перевіряти. Бути колаборантом – це фігово, але я знаю, що можна було виїхати після 14-го року, кататися в Крим і на відпочинок їздили мої знайомі спокійно, з українським паспортом. Я не знаю, скільки вони платили, ну, міняли там на рублі і відпочивали. А уявіть, як жили кримські татари і такі, що ви нас кинули, українці? Ви нас кинули в Криму рашці, щоб нас всіх побивали? Ні. Тепер рашка прийшла убивати нас. Та рашка завжди хоче нас убити, блін. Всю історію, як подивися, постійно. Чморіння якісь, то голод, то, короче, ми кріпаки. Постійно якесь ярмо. Я не хочу жити в ярмі. Я не кликала рашку, і кримці не кликали рашку. Що ще сказати? Фільм класний. Обов'язково гляньте.